В Івано-Франківському центрі школи йоги надзвичайно велика увага приділяється фізичному розвитку, вихованню волі, внутрішньої самоорганізації дітей та підлітків. Дитяча йога особливо рекомендована дітям, які тривожні та збудливі, часто хворіють, отримують велике розумове та емоційне навантаження, мають захворювання нервової системи, а також малорухливим дітям.
Заняття з дитячої підліткової йоги – це система, яка розвиває повністю все тіло. Якщо ви хочете отримати силу, ви займаєтеся і виконуєте силові асани, динамічні асани. Якщо ви хочете отримати гнучкість, то дітки використовують, є безліч асан, які задіють все тіло і працюють з гнучкістю. Ну, можна перераховувати безкінечно, тобто з чим можна, що можна отримати від заняття з йоги, але основне, це, що потрібно, це бажання займатися. Діти займатися люблять, для них це цікаво, вони люблять працювати один з одним. І це допомагає дітям краще відчувати своє тіло, відчувати партнера, з яким вони працюють. Парні елементи, які ми використовуємо на заняттях, вони орієнтовані на те, щоб дитина могла краще контактувати з іншими, могла краще відчувати свого партнера і позбуватися комплексів. Ну, багато дітей в такому віці, від шести там, і навіть до підліткового віку, в них є певна невпевненість в собі, є комплекси, які заважають їм нормально спілкуватися і гармонічно жити з собою і з навколишнім світом. А парні елементи, вони дозволяють відчувати себе і краще контролювати своє тіло, довіряти, вчитися довіряти один одному, що дуже важливо. Ну і також це цікаво. У нас ці парні елементи, вони виконуються з задоволенням, з цікавістю. Це завжди щось нове, що діти раніше не пробували. Тож у нас парна йога досить така цікава як і для дітей, для підлітків, так само і для дорослих. Підліткові заняття дещо відрізняються за своїм складом від дитячих і дорослих, тому що підлітки – це така досить специфічна категорія клієнтів, специфічна категорія людей. В них є свої проблеми, є свої прагнення, вони вже позиціонують себе як дорослі, тому, відповідно, до них потрібен зовсім інший підхід, як до дітей. Хоча багато з них так само люблять і ігрові форми заняття, і ведуть себе деколи як діти. Чим відрізняється і для чого потрібна підліткова йога? Вона розвиває впевненість в собі. Це дуже важливо в підлітковому віці, тому що більшість з них бувають досить невпевненими, закомплексованими. А на заняттях вони можуть відчути себе сильнішими, гнучкішими, знайти свої сильні сторони і, відповідно, підняти свою самооцінку. На заняттях використовуються як силові, динамічні, статичні вправи на гнучкість, дихальні вправи, які так само їм надзвичайно потрібні, так само Є різні парні елементи, які ми часто задіюємо, які допомагають дітям і підліткам краще розвиватися. Підліткові заняття допомагають всесторонньо розвиватися і як ставати впевненішими, ставати сильнішими. Ну, відповідно, це буде дуже допомагати дітям і підліткам в подальшому їхньому житті. Вони будуть краще концентруватися, будуть ставати вільнішими, навчатися спілкуватися і висловлювати свої думки. Спілкування – це дуже важливий елемент в житті кожної людини, а в підлітків часто бувають саме проблеми з спілкуванням через певні невпевненості в собі. А завдяки заняттям підлітки можуть ставати набагато розвинутішими і, відповідно, краще себе будуть вести і в подальшому житті.
Ушу – це китайське бойове мистецтво. Цей вид спорту зародився ще за дві тисячі років до нашої ери. Ушу та улу, на відміну від інших бойових мистецтв, не є травмонебезпечним, що дозволяє дитині розвиватись без шкоди для свого організму. Ушу та улу можна займатися з дитинства, з п'яти-шести років і аж до старості. Якщо людина старша, то ушу буде покращувати здоров'я чи підтримувати тіло в тонусі. Завдяки дихальним вправам, які в свою чергу поєднуються з рухами, ця система називається цигун. Для дітей ушу е, діти запам'ятовують і відпрацьовують складні послідовності рухів. Це привчає дитину для, до високої концентрації уваги, що в кінцевому підсумку проявляється у вигляді розвиненої пам'яті і просторовому мисленні. Техніка ушу втягує в роботу зразу декілька груп м'язів, тобто працює майже все тіло. І при цьому розвиваються основні фізичні функції, такі як сила, швидкість, гнучкість, витривалість, координація. Кожен рух в системі ушу поєднується з певною дихальною технікою, що дозволяє розвинути правильне дихання і забезпечити весь організм киснем. Діти, як відвідують такі заняття, вони стають більш дисциплінованіші, відповідальними і розвинутими.